Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні поговоримо з вами, як здійснити задумане. Працюємо за підручником сторінка сорок вісім сорок дев'ять та друкованим зошитом сторінка двадцять чотири двадцять п'ять. Розпочнемо з ранкового кола. Вправа «Синоптик». Яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Тепло чи холодно на дворі? Який стан неба? Яка температура повітря? Чи були протягом дня опади? Розгляньте малюнки. Скажіть, що ви можете робити самостійно? Доповніть власними прикладами. Скажіть, діти, чи ставили ви коли-небудь перед собою мету? Чи досягли її? Чи цікаво вам дізнатися, як досягнути мети? Пропоную вам обговорити, що потрібно зробити, аби здійснити задумане. Мета, діти, це те, чого бажано чи потрібно досягти. Поміркуйте, які риси характеру потрібні, щоб здійснити задумане. Це потрібна, дітки, впевненість, наполегливість, уява, вміння не впадати у відчай, якщо щось не виходить, зосередженість потрібна і, звісно, оптимізм. Прочитайте в підручнику на сторінці сорок вісім сорок дев'ять оповідання і відшукайте відповіді на запитання. Отже, поставте відео на паузу і прочитайте оповідання. Ну що ж, сподіваюсь, ви прочитали, а тепер дайте відповідь на запитання. Де любили діти гратися? Що вирішили зробити Оленка і Данилко? Які риси характеру допомогли дітям здійснити задумане? Чому двірник не відмовив їм у допомозі? Що може завадити здійснити задумане? Правильно, діти, може завадити невпевненість в собі. Якщо вам потрібна допомога, її треба просити. Також може завадити лінь, також може завадити відчай. Які ж риси характеру можуть забезпечити успіх? Виберіть. Правильно, діти, це натхнення, це досвід, це працьовитість, це розумність і це систематичність. Трошки з вами відпочинемо.
Ну що ж, дітки, попрацюємо з вами з підручником. Відкрийте сторіночку сорок дев'ять. Розгляньте малюнки. Опишіть дії тварин. Так, дітки, дві кози хочуть поїсти з двох куб сіна. Але кози що зв'язані між собою, вірно. І вони як би не намагалися поїсти, але не зможуть, бо один одному заважають. Потім що? Козлики зупинилися, поміркували і вирішили, що можна попоїсти спочатку з однієї купи, а потім з іншої. Таким чином вони вдвох наїдяться. Який же висновок ви зробите? Чого можна повчитися у цих тварин? Завжди, діти, потрібно знаходити компроміс, учитися домовлятися, ухвалювати правильне рішення щодо порушених проблем. Що ви порадите учневі, який хоче бути успішним і досягти своєї мети? Оберіть. Отже, треба було обрати, щоб він намагався бути організованим і наполегливим, намагався самостійно виконувати домашні завдання, не боявся помилок і вчився на них. Вправа мікрофон. Розкажіть, чого б ви хотіли досягнути у своєму житті? Скільки років наполегливої праці знадобиться для досягнення вашої мети?
Поясніть прислів'я. Життя, як стерняста нива, не пройдеш, ноги не вколовши. Дітки, це прислів'я нам вказує на те, що життя нам дає дуже багато перешкод, різні завдання. А слово «життя» – це терниста нива, вона нам вказує на те, що наше життя – це як довге поле, яке важко перейти, і кожна людина повинна обирати свою стежку. Наступне прислів'я – люди – господарі своєї долі. Це прислів'я дає нам, діти, зрозуміти, що багато речей у нашому житті залежить тільки від нас. Саме ми обираємо, як нам жити, де навчатися, ким стати за фахом, де працювати, де жити. Ми, дітки, ніколи не повинні припиняти мріяти, йти до своєї мети. Зрештою, наші мрії – це те, що робить нас людьми. Вони формують і ведуть нас. Але пам'ятайте, що існує різниця між бути мрійником та людиною, яка працює над втіленням мрій. Попрацюйте в друкованому зошиті, виконайте завдання на сторінці двадцять чотири двадцять п'ять, завдання номер один, два, три та чотири. Дякую вам за увагу, дякую вам за урок. Оберіть відповідну цеглинку вашого настрою на уроці. До побачення!